Доброго ранку. Пані Наталя у нас вже на гостьовому майданчику, начальник обласного управління лісового та мисливського господарства. Доброго ранку вам і зі святом вас, і вас усіх зі святом, тому що сьогодні день лісу.
Доброго ранку. Дякую вас також.
Вся планета святкує, ліси не вирубуйте, насаджуйте їх. <laughs> Пані Наталя, розкажіть нам, будь ласка, які заходи плануються до цього дня? Розкажіть нам все на світі, скільки будете висаджувати насаджень? Ми так хочемо вас багато чого записати, запитати, особливо я, тому що ліс я люблю і хочу жити в лісі. Чи можна це? <laughs>
<laughs> Можна. І лісівники все для цього роблять. Дійсно, в дві тисячі тринадцятому році Генеральною асамблеєю ООН було проголошено двадцять перше березня Міжнародним днем лісів.
Угу. Угу.
І, звичайно, лісівники Кіровоградщини також долучилися до цього свята. І починаючи із сьогоднішнього дня, із двадцять першого березня, в нас стартує акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», яка буде, е, майже місяць до Дня довкілля.
Угу.
Е, що ми плануємо? Ну, звичайно, це в першу чергу на сьогоднішній день у нас вже розписала, розпочалася весняна лісокультурна кампанія.
Угу.
Цього року ми плануємо створити, е, ліси на площі сімсот гектарів, чотириста п'ятдесят гектарів – це лісовідновле-, лісовідновлення, тобто заліснювати зруби, які ми були під суцільно-санітарними рубками.
Угу.
Е, І, звичайно, двісті п'ятдесят гектарів цього року ми плануємо створити нових лісів на вновь прийнятих землях. Тобто ми в цьому напрямку працюємо. Звичайно, е, акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», вона покликана в першу чергу для того, щоб привернути увагу підростаючого покоління молоді, привити їм любов
Угу.
Угу.
до лісу, до екології.
До речі, про молодь. Чи буде у цьому році залучатися учнівська громада, студентська?
Так. Так. У нас в області діє, е, тридцять три шкільних лісництва, які відвідують майже тисячу учнів.
Угу.
І, і, звичайно, вони є активними учасниками нашої акції, е, завжди приймають участь і в зборі насіння, через те, що ліс все-таки в першу чергу починається з насіння. І в посівах, е, на, в розсадниках вони висівають насіння, і, звичайно, долучаються до акції, де створюють лісові насадження, допомагають нам.
Угу.
Тобто ми, е, в цьому напрямку дуже активно працюємо, е, наші учні активні, і потім вони, е, зазвичай, ну, не, не сто відсотків, але, е, велика частина цих дітей, вона вступає до наших вузів і потім повертається до нас уже в лісове господарство на роботу.
Угу. Ну, далі таке хворобливе, але актуальне питання. Влада долучається до лісів? Вона виділяє якісь кошти на ті ж насадження нові? Як це у вас все відбувається?
Е, ну, знаєте, сьогодні, е, як не прикро, але в день, е, Міжнародний день лісу, треба сказати, що сьогодні з державного бюджету України не виділено жодної копійки на фінансування, е, лісового господарства.
Боже.
Е, Тобто, ну, зрозумійте, є м, нас за рахунок на сьогоднішній день, за рахунок власних коштів, е,
А за рахунок чого функціонує?
Угу.
тобто, ну, м, коли це більш відносно ресурсні регіони, це і Карпатський, і Рівненщина, там Хмельниччина, Житомирщина, то Кіровоградщина, зна- вона знаходиться в степовому регіоні і надзвичайно важче <clears throat> тут виживати лісівникам через те, що ліси тут несуть е, водоохоронні захисні функції в першу
Угу.
Угу.
чергу, і рубаємо ми не так багато. Е, Тому е, саме на створення нових лісів е, м, повинно бути забезпечення фінансування з держави, через те, що це майбутнім поколінням ми залишаємо для того, щоб виросло повноцінне насадження для хвойних лісів.
Угу.
Це потрібно е, вісімдесят років, а якщо це дуб, то це близько ста двадцяти — ста сорока років для того, щоб це було повноцінне насадження, яке віко зрілості, стиглості досягне.
Угу.
Тому е, сьогодні надзвичайно важко, ну, поки що виживаємо. Ми розпочали вже лісокультурну кампанію, а, а це більше створюють нові ліси, це наші степові лісхози, це Долинський, Онуфріївський, Світловодський і Компаніївський. <clears throat> Тому, звичайно, надіємося, що держава повернеться до лісівників, і сьогодні зареєстрований законопроект е, про зміни е, до бюджету. І будемо мати надію, що все-таки держава подумає про степові регіони України.
Ну і ми сподіваємося, сподіваємося, що клептократія в Україні закінчиться.
Скільки в цьому році планується лісових насаджень?
Е, сімсот гектарів. сімсот гектарів, да, чотириста п'ятдесят – це заліснення зрубів і двісті п'ятдесят – це повністю нові ліси.
Угу.
А як це все відбувається? Як ви засаджуєте? Мені так цікаво завжди було.
А ми вас запрошуємо, запросимо на нашу акцію.
О, запросіть мене.
Ми щорічно е, в квітні місяці перед Днем довкілля десь проводимо такий обласний захід, де
Клас!
Угу.
запрошуємо громадськість, підростаюче покоління, це учнів, студентів, е, владу
Угу.
Угу.
запрошуємо для того, щоб кожен посадив, мі-, мав змогу посадити своє дерево.
У нас обов'язково запросіть. Я хочу посадити
Да.
Так.
дерево в лісі.
Будемо садити дерево, зробимо сюжет.
І всі е, жителі області також мають е, можливість долучитися.
Угу.
Наші всі лісогосподарські підприємства
Угу.
Угу.
будуть проводити в себе на територіях такі акції, відповідні для чого, для того, щоб більше залишити людей.
Руки будуть необхідні, так? Вільні руки, допомагаючі.
Так, так, так.
Дивіться, а ви говорили, починається ліс з насіння.
Так.
Як оце ви збираєте це насіння? Ходите жолуді, збираєте, шишки, да?
Так, так, звичайно,
Ну мені просто цікаво.
Серйозно, так?
да, да.
Це так?
Починається зі збору насіння.
Угу.
Кожне насіння має свої терміни збору.
Угу.
Ну, от дуб, наша основна лісоутворююча порода, е, насіння
Угу.
Угу.
збирається восени, от, е, і вже потім зберігається і весною висівається.
Я думала, купується насіння якесь
Боже, так цікаво.
Ну, для того, щоб купувати, то його потрібно комусь зібрати.
спеціальне там.
Лісівники це роблять своїми силами, так.
Боже, це титанічна праця, уявляєте?
Потім висіваються, лише після того однорічні, дворічні сіянці вже
А...
А в
висаджуються.
Угу.
теплицях, да, десь там?
Не в теплицях, в лісових розсадниках.
Тобто в коробах, да.
О, навіть, бачите, і таке є. Треба, щоб ми колись до вас приїхали, нам екскурсію показали, як це все відбувається.
Звичайно.
Тому що це така, знаєте, трохи закритий промисел, тобто люди іноді не знають, як воно це відбувається.
Класно. Угу. Такі куліси.
Але це дуже цікаво.
Ну, ми відкриті для громадськості, для засобів масової
Треба, щоб... Ні-ні, я не, не за це говорю. Я просто...
Ну, просто не кожного дня люди
інформації.
Так, і люди іноді не цікавляться.
бачать це. Так.
От мені цікаво, як, от, як народжується ліс, як пологи в нього відбуваються.
Ми, <laughs> ми візьмемо оператора, камеру і підемо, і, а ви нам дасте
<laughs> Це ж дуже цікаво.
Так.
саджанця, ми з- засадимо його, посадимо.
Посадимо. А як ваші лісники? Вони живуть прямо в лісі? У них є спеціальні хатки там.
Ну, колись дійсно це було так, лісові кордони були в лісі.
Угу.
Зараз, звичайно, ми відійшли від цієї практики.
Угу.
Люди мають змогу добиратися до своїх обходів або автомобілем, або десь, ну, живуть поблизу, в
Угу. Угу.
Угу.
принципі, це не є проблема. А раніше так, це було актуально, були лісові кордони в лісових насадженнях, і там Державна лісова охорона і проживала.
Просто Коля хоче жити в лісі.
Все. А дивіться, якщо, наприклад, в мене така забаганка, хочу жити в лісі. Що, що мені треба зробити? Мені треба викупити якусь територію чи як?
Ну, вилучення державного лісового фонду,
Викопати, викопати якусь територію.
Угу.
земель Державного лісового фонду відбувається виключно через Кабінет міністрів України.
Ага, тобто мені треба до Кабміну звернутися, стати навколішки, да, до них,
Так, так, спочатку потрібно вилучення зробити, а потім
Ага, а потім
сунути в карман.
лише вже
побудувати там будинок,
<laughs>
планувати свої подальші, да, дії.
замок, а потім тебе обізвуть корупціонером, який просто взяв і захапав шматок лісу.
Я таке робити не буду. Я, а можна я сам насаджу собі, буду жити в лісі?
Да.
Можете на...
<laughs> Ну, я жартую, це моя просто мрія. Мрія має бути іноді нездійсненна, знаєте, щоб все, щоб все життя до неї прагнути.
Так.
Пан...
Ну, ваші наступники можуть через вісімдесят сто сорок років. Це цілком можливо.
Так, треба, знаєте, в мене буде така, е, як спадок, висадю ліс, і там будуть жити мої правнуки.
Так.
<laughs> Я не буду, але правнуки будуть. Дякуємо вам. Ми вас вітаємо зі святом.
Ще раз зі святом вас.
Дякую.
Дякую, що ви до нас приходите. Ви дуже гарна, до речі, дуже гарна. Така, ой, дуже гарна пані Наталя. Всіх лісників ми вітаємо і всіх людей, які люблять ліс. І ліс ми вітаємо. Дякую, що в нас є ліс. Наші легені, вони очищають нас від поганого повітря.
Передавайте наше вітання.
І чекаємо вас на акції.
Так, ми приїдемо обов'язково, тому скоро в ранковій каві побачите, як народжується ліс, з чого він починається, як працівники там працюють.
Дякуємо.
І це ж романтика працювати у лісі, ти постійно з природою контактуєш.
А жити у лісі. М-м.
<laughs> Саме задоволення. Дякуємо вам, дивіться, що буде далі, побачимось.